У мене інсульт, у мене обличчя просто зараз не контролюється.
Я анонімно на одному сайті продаю свої трусики збочинця.
Блін, Птушкін.
Дзвонимо.
Ніякого піз...
Перехопила подих.
Ні, ви що, ви кончені? Та нічого, що я плачу.
Дай в борг. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше.
Друзі, всім привіт! Це канал Жаба Гадюка, це шоу Дай в борг. Такий початок. Нашому каналу нещодавно виповнився рік. І сьогодні ми вирішили зробити собі подарунок. І запросили двох неймовірних дівчат, які зможуть зробити цей випуск. Можна посерйозніше, будь ласка.
Так, вибачте, вибачте.
Вітаю. Вітаю вас.
Ця дівчина крінжувала в Лізі сміху, потім крінжувала в «Голосі країни». І нарешті вона знайшла місце, де крінжувати це нормально. В гостях у Жаби Гадюки Надя Дорофєєва! Привіт!
Як приємно, дякую дуже.
Дівчина, яка обличчя свого реального хлопця прикриває фоткою Дурнєва, щоб не зглазили. Блогерка Даша Майорова!
Ви дуже добре підготувались, да?
Переписати щось?
Ви дуже багато про мене інформації знаєте.
Хорошо, ми готові починати. Хочеш починати?
Да.
О, давай.
Можна?
Тягни. Що там?
Родич.
Вау! Клас! Це дуже...
Є два варіанти, а ви вибираєте.
Давай.
Давай.
Сестра чи мама?
Сестра.
Так, важка втрата. Важка втрата?
Угу.
Ще й, Боже.
Блін. Да, фу, дали собаку на перетримку, а собака ж гризуть все, що на підлозі лежить. Собака подавилась анальною пробкою. Ти розумієш, який це капець, терміново треба щось з цим робити, бо пробка реально класна.
Скажи, а ти з сестрою в яких відносинах?
Ну, не в таких, щоб я з нею, блін, анальну пробку, типу, обговорювала.
А сестра старша чи молодша?
Старша.
Тоді можна, чого.
Тоді вона зрозуміє тебе. А скільки грошей треба?
А от тут ви мені скажіть, скільки нинче коштує анальна пробка?
Це ти нам скажи.
А це ми більше розбираємось, до речі, з тобою.
<laughs> Даш, перестань.
Ну.
Даш, давай не будемо про це.
Вибач, вирізаємо.
Я не знаю, я не знаю, я не знаю.
Да, скажи. Ну я ж тобі купувала, пам'ятаєш, на подарунок з хвостом?
Да, мені Даша робила такий подарунок.
Да.
На Різдво.
У нас такі подарунки.
На зйомку Тіктоку. <laughs> Так, а скільки грошей? 5 тисяч?
5 тисяч, що, анальна пробка за 5 тисяч, ви де, блін,
Да, давай 5 тисяч.
Ну, 4 давай.
скупляєтесь? В Гудвані?
Давай.
Що, телефонувати?
Полетіла.
Давай.
Фух, не бери слухавку.
Алло, привіт. Що ти, як справи?
Привет. Да ничего, только с работы пришла.
Блін, мені дуже зараз ніяково і... Ну, коротше, пам'ятаєш, в мене є друг Влад, в нього є собака Каспер, я нещодавно виставляла лабрадора, такий світленький.
Угу.
І, коротше, така ситуація, Влад поїхав у Львів на 3 дні, і він залишив мені собаку Каспера.
Угу.
І, ну, це Ілон, ну, коротше, я не знаю, що мені зараз робити, бо я реально в ахері. Коротше, він залишив мені, а тут ти шариш, що ну, собака чому і не заводила, що вони гризуть все. І плюс це зйомна квартира. Коротше, блядь, Ілон, вона подивилась, Каспер, але подивився він анальною пробкою. І це, ну, це я, вперше не знаю, що робити, мені його потрібно в ветеринарку відвести. І щось робити, ну, пробка реально класна, і мені дуже шкода її втрачати, бо ми її придбали, з Кубік ходили в секс-шоп, коли за 4 тисячі гривень. І мені ніяково телефонувати в дачі, ну, просити гроші, а ти ж знаєш, у мене зараз, тому що я кліпи, ну, альбом, кліпи, і, коротше, я все віддала, і...
Что ты хочешь, чтобы я тебе денег одолжила?
<laughs> Що ти так з претензією одразу? Ну, якщо в тебе є, то ти б змогла закинути мені чи...
4000 гривен?
А що? Ну, да.
Еще на пробку, ладно, там на хлеб, я не знаю. Ну, я...
А як часто в тебе гроші на хліб? На хліб я б не зателефонувала попросити, розумієш? А на пробка це...
Да я просто в шоке, я не пойму, может, это какой-то развод. Ты последний раз у меня деньги просила, может, лет в 10, и поэтому я даже не знаю, как на это реагировать. А тебе очень нужна анальная пробка?
Ну, ми ж будемо, типу, знімати рекламну інтеграцію і цей, Ілон, єдине, ну, розумієш, що Даші я не зателефоную, мені ніяково у неї гроші просити, а ти єдина моя...
Да не, без проблем, деньги то я, конечно, просто... А у меня на анальную пробку нормально попросить.
Ти моя сестра, блядь.
Да, конечно, я тебе на две скину, чтобы было тебе и Даше.
Добрий вечір. Ти піднялась на своїх Швеціях. Ну, а ти зможеш перевод за кордону зробити 4 тисячі?
Да, ну, конечно, смогу.
Ну, якщо є можливість, можеш трошки більше скинути.
Да ради бога, то без проблем. Так, только карту.
Я тобі зараз кину моно. Я тобі моно скину. Дякую, давай.
Давай, давай, ага.
Я вважаю, що цей дзвінок війде в анали історії.
Мої
Як відчуття?
ніяково пізд.
Ти готова?
А що, це от треба зробити?
Ну, да, час настав, час настав.
Час настав.
Бачила дуже п'яним. Позитив?
Ну, блін, ну він зрозуміє.
Ні, ну вибач, цю людину я бачила дуже п'яним.
Не ти одна.
Та?
Але він зрозуміє. Ну він був у нас, він 100% проб'є.
Добре. Кого я ще бачила дуже п'яним? Подружку свою, да, Машу.
Ну, кайф, давай дзвонити Маші.
Давай.
Через те, що ти.
Пиши.
Little Beach. Пам'ятаєш, в дитинстві для дівчаток були набори косметики «Маленька принцеса Юна Фея». Зараз дівчата починають раніше дорослішати, тому я хочу хайпанути, зробити набір косметики «Малолітня су».
Бля, це мені потрібно, щоб було.
Little Beach. Так. Боже, в мене такий стрес. Слухай, Телеграм так довго з'єднує. Ви знаєте, от, ну, останнє.
Скажи, фігня собача, скачай собі вайбер.
Машунечка, привіт, моя люба, як ти там?
Я в Карпатах в якомусь неймовірному місці, де Пту знімав озеро, пам'ятаєш, що це гарне?
Та, клас. Ти щаслива?
І от зараз тут. Да, ти що, так охеренно.
Машунечка, я дуже вибачаюся, що я тобі дзвоню отак от, коли ти відпочиваєш, дуже вибачаюся.
Гарно. Давай, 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 давай.
Коротше, я можна одразу до діла? Дивись, ми зараз з командою, тут з Дарінкою, проговорювали, що в нас з'явилася офігенна ідея.
Давай.
Пам'ятаєш, в дитинстві такі для дівчат були різні набори, типу там «Маленька принцеса», вся фігня, оця. От.
Ага.
І ми придумали офігенну ідею запустити набір косметики «Малолітня су». Ну, типу така Little Beach. І в мене, коротше, <laughs> заблокували карту, і мені дуже-дуже терміново треба десятка, 10 тисяч гривень. Будь ласка, можна тебе попросити мені скинути на карту? Дуже-дуже потрібно.
Конечно, да, давай, добре.
Люба, дякую, бо це дуже терміново. Я тобі подарю Little Beach потім.
<laughs> Да. Захуйно, давай. Добре, чекаю.
Дякую! Я тебе люблю.
Давай.
Вона настільки це робила правдоподібно.
Маша, ти охеренна!
І ще один рекорд. І ще один рекорд.
Да.
Мені здається, треба ставити секундомір.
Чуєш? Я сама їй захотіла гроші скинути. Вона така розмовляє і дивиться на мене. Я думаю, дай свій моно просто, <laughs> дай свою карту.
Блін, ти такий прикольний, я буду з тобою гратися. А, ти вже все, ну ладно.
Зайшов на Pornhub, скачав ігру. Я пройшов ігру.
Будеш по притулкам, напевно. Давай, добраніч.
І все, що зробив мій батько, це дав мені коли я знайшовся, розумієте?
Я такий вже і по понеділкам мала. Пора тебе кодірувати.
Я так розумію, тобі скинув гроші.
Слухай, Даша скинула 5 тысяч, бо у меня всего было 6 тысяч. 6 тысяч. Но если докину тысячи, напишешь, если надо. Может, и мне тысячи на что-то купишь потом в магазине, какую-то дешевую пробку. <laughs> Да ну шутки в сторону. Если ты без денег совсем, надо же как-то тебе переслать. Просто на украинской карте больше нету. Надо что-то думать с переводом.
Боже.
Боже, в тебе неймовірна сестра.
Да, Илоночка.
Так, п'ятірка.
Ну, блін, ну красива дівчина.
Що ти ще?
Що ти ржеш, блін?
Ну, вспріла. Надя вирішила, що саме жаба гадюка — це те місце, куди шкіряні штани треба вдягнути.
Я взяла участь в одній рекламній акції, де розігрували побачення зі мною. Виграв один хлопець. Мені потім скинули його фото, а він такий урод. Бля, це реальна історія. Хочу заплатити йому, щоб він сидів вдома позичив. Це просто охеренно. Давайте, варіант чи Даша, чи подивлюсь, хто в мене є в телеграмі. Ну, є Аліна, моя викладачка з вокалу.
Клас. Ти займаєшся вокалом?
Ні. До речі. А скільки просити гроші? Привіт.
Привіт.
Привіт, що ти? Ти не зайнята?
Нічого не.
Ти спиш?
Що, щось забула? Ми Да.
Ні, ти спиш?
Ну, ні.
Вибач, прокинься, будь ласка, на 5 хвилин.
Валяю.
Прокинься, будь ласка.
Добре. Да, дальше.
Коротше, ти слухала вчорашню пісню? Тобі норм?
Вчорашню, яку хто вона така?
Ні, ми вчора другу іншу. Блін, прокинься, я тобі кажу. Вибирай себе.
Вибирай. Така ти ж мені не скинула її.
А, ну тоді послухала на запису. Коротше, <laughs> блядь, Алін, повний...
Що таке?
<laughs> Я не знаю, як тобі казати, але я вчора, типу, всі гроші віддала Антону.
Угу.
І, коротше, на днях я взяла участь в одній рекламній акції, і ми там розігрували побачення зі мною, і один чувак виграв. Мені <laughs> скинули потім його фото. Алін, він такий урод просто. <laughs> Ну, <laughs> коротше, і я хочу йому написати, типу, заплатити йому, щоб ну, він сидів вдома, <laughs> типу, щоб ми не зустрілись. І мені не вистачає десь, я хочу докинути йому десь 7К, тому що я з ФОПу сьогодні не можу вивести. Якщо в тебе, да, якщо є можливо, бо ну, там, ну я фотку тобі скину.
Кинути тобі 7К? Давай.
Ти зможеш зараз закинути мені 7К?
Конечно, кидай карту.
Все, котику, дякую. Давай, я тобі зателефоную пізніше.
Давай.
Нормально? Нормально?
Скинь їй картку, вона тобі закине гроші, потім сфоткаєш мене.
Добре.
Якщо чесно.
10К! Кинула. Молодець, що не йдеш туди, куди не хочеш.
Так, ще з побажаннями, так.
Дякую, велике, Аліна.
Так, у нас рахунок на даний момент. В тебе 5 і 7, 12, в тебе
12К.
10.
10.
Так. Робила пластику, ох, йо-моє. Оце, до речі, така некоректна херня. Як
Да-да-да.
А у нас шоу прям коректне максимально.
можна, ну то...
Га? Ой. А, ти прямо так от.
Ля-ля-ля.
А в неї
Ну, я зараз просто...
Підписане губи, ніс.
папка в телегі, знаєш.
Да-да-да.
Всі, хто робили пластик.
А хто ж робив Тарасу, можна подзвонити? Давай. Це мій колишній піарник.
А, фух.
Я анонімно на одному сайті продаю свої трусики збочинцям. Адміністратори сайту дізналися, що це я, і тепер шантажують, що оприлюднять все. Боже, це жахливо. І він як піарник,
Угу. О, да, скажи.
повинен зрозуміти це.
Ульо.
Тарас, любий, привіт.
Привітик.
Тарас, а можна попросити тебе на секунду відійти, тому що в мене така проблемка і дуже терміново треба, прям дуже терміново.
А я йду по вулиці сам, все нормально.
Тарас, слухай, блін, мені, чесно кажучи, дуже соромно таке розповідати. І фішка в тому, що я не можу...
Так.
Коротше, давай до діла. Мені дуже терміново треба скинути, але не мені на картку, а Дарині.
Давай.
Якщо в тебе є 10 тисяч гривень, а суть в тому, що...
Так.
Коротше, і у Міші я не можу попросити. Я, коротше, на одному анонімно, на одному сайті продаю, ну, точніше так, давай, продавала свої трусики збочинцям.
Ага.
<clears throat> Подобається мені така фігня, коротше.
Ага.
От, і адміністратори сайту дізнались, що це я, і тепер шантажують. Ти можеш уявити, що буде, якщо вони оприлюднять, що це я? І вони написали мені, що їм треба дати десятку.
А, да, я можу.
Я не можу зі своєї картки. Міші не можу сказати. Будь ласка, я тебе дуже прошу.
Ага. Та взагалі не проблема. Ти що, боже, така ситуація, мені так шкода, Надя, що ти. Ну, <laughs> така ситуація виникла. Я зараз пришлю, ви тільки картку мені скиньте, добре?
Да, я тобі скину. Слухай, як ти думаєш, якщо ми закинемо гроші, вони не можуть далі піти?
Можуть. Можуть.
Що робити будемо тоді?
А не можна взагалі прикинутися валянком і сказати, що це взагалі не ти? Типа, що це просто якась фігня, яку придумали і так далі.
Тарас, в них є, дивись, коли ти даєш свої трусики, вони ж можуть подумати, що це стьоп, ти прикладаєш обов'язково. Знаєш, як фанатам пишуть, типу, ти на фоні плакату, те ж саме я зі своїми трусами робила, тому що по-іншому ніяк. Коротше,
Ага.
да, я розумію, що це для тебе зараз шокуюча історія від мене, але нікому, окрім тебе, я таке б не могла розповісти.
Да, я розумію.
Просто розумієш, ну, гарантії, у них є докази, да, у них є в електронному вигляді докази.
Та, блядь, фотографія з трусами в моїх руках. Давай так, давай зараз, давай, коротше, моє прохання залишається, будь ласка, скинь зараз, ти знаєш ж мене, я тобі поверну, і я тебе, якщо можна, я знаю, що ми з тобою більше не працюємо, але я тебе наберу поговорити про це.
Да.
Добре?
Да, конечно, Надюш, конечно, скидайте, будемо розбиратися. <laughs> Да, конечно, буду радий допомогти. Давай, на зв'язочку.
Дуже дякую, Тарас.
За що нема.
Це такий піздець. Ну, це було дуже напряжно. Я ніби, знаєш, впала в цю ситуацію зараз.
Я дивлюсь, і в якийсь момент я думаю, щас заплачуть, щас заплачуть.
Да, що заплачуть. Богиня.
Друзі, якщо ви зараз перед екранами можете поаплодувати, поаплодуйте. О, тільки давайте поаплодуйте отак от по клавіатурі якийсь комент, типу Надя, тобі класно. Дивіться, що у нас зараз відбувається. Якщо Тарас...
Скинув?
Да?
Дарінка, ну заходь, покажи. Все, є.
От сюди. А.
Так.
Ні, давай туди. Тоді в тебе 12, в тебе 20.
20.
У нас зараз момент, коли два раунди пройшли, ви обидві зробили по два дзвінка, і фактично ти програєш.
Так.
По правилам нашого шоу, людина, яка програє, може погодитися зі своїм програшем, а може змагатися в супергрі. Супергра, в чому суть? Тут максимальний...
А якщо ми вдвох?
Хочете? Давайте так.
Ні, ну смотри, ми хочемо вдвох, і тоді переможе дружба, і ми окей.
Давай. Давай.
Але просто цікаво, що там.
Ви одна одній обираєте контакт. Ти обираєш з її телефона, кому вона буде дзвонити, ти обираєш з її телефона, кому вона буде дзвонити.
Ну, нормально, нормально.
І ви по черзі дзвоните. І в кого вийде, та перемогла.
Нормально. Давай разом дивимось.
Давай, раз. Давай.
Дівчат, чи ні, чи нахер? Перехопила подих.
Бля, ви що, ви кончені? Тоналка ж залишилась. Робила мінет і в кінці процесу поперхнулась. Хлопець хотів допомогти. Похлопав по спині і вибив хребець. Позичне лікування.
Дзвонимо.
Кому?
Не знаю.
А я перша телефоную?
Так. Саша Казка.
Ми взагалі з нею не знаємо.
А, добре. А Діма стиліст.
<laughs> А ще хто є?
Денні Дарк.
Можна до нього? Він... Це чоловік Машуковського.
Ага. Це ну, не можна?
Ну, я не знаю.
Може, він зрозуміє?
Ну, він може зрозуміти.
Ну.
Ой. Ах ти пес!
Це піздець.
Ах ти пес!
Це...
Ні, ну реально, може, ну.
Толерантне шоу.
Хто такий Нікіта?
Це мій саунд-продюсер і друг.
Ну що, давай?
Його?
Да?
Бля, Нікітушка, вибач, будь ласка. А ну зараз скажеш, що ти родна чи ні?
Алло.
Алло, алло, не чую.
Не чую, баба не чує, баба не чує.
Не чує, баба, не чує. Нікіточка, куме, мій братику, мені в мене дуже сильно заклінило цю спину. А я не можу вивести гроші з ФОПу. І ну, ця історія просто я кажу, це можна потім буде знімати фільм по цьому. Я, коротше, робила мінет чуваку, і в кінці процесу, ну, поперхнулась, а ця падла вирішила мені допомогти. І дала, коротше, по спині, типу, похлопала, знаєш. І я думала, що я просто помру в той момент. Я не знала, від чого я більше помру, від крінжа чи від болю. І, коротше, мені потрібні гроші. Десь 5К, щоб я заплатила зараз за сеанс. Я тобі ввечері скину, тому що я не можу вивести з ФОП.
5К чего?
Та гривень, киць.
А, так дай карту, я сейчас переведу.
Да?
Ну да.
Добре, дякую тобі велике.
Пиздец, почему вот кому-то везет, ты ему... Что за хуй? Давай, давай карту, блядь, свою.
Все, тільки спробуй комусь сказати. Все, давай.
Давай.
Блядь, какой крінж! Какой крінж, Нікіта, я тебе обожнюю.
Що, ти ще хочеш дзвонити?
Слухай, в принципі, мені не шкода поділитися перемогою, але мені просто дуже цікаво, якщо чесно. От, а чому я?
Та нічого, що я плачу.
<laughs>
А чого ти плачеш?
Не знаю. Просто я плачу від крінжа, ребятушки. Я зараз просто... У мене інсульт, у мене обличчя просто зараз не контролюється. Воно не знає, що йому робити, сміятись, ридати чи ні.
Так.
Я вибачаюсь, друзі, підтримайте її в коментарях. Напишіть, що вона молодець, що вона гарно робить мінет, чи щось таке.
Будь ласка, аж 0 коментарів у вас буде.
Ну, якось її треба підтримати.
Ребятушки, грубо в рот.
Що, скинув?
Він, по-перше, мені скинув. Ой, Боже, це просто.
Клас. Займайся.
Окей, Надюшка Дорофєєва, хто у вас тут є? Мар'яна юрист. Ні, ну це буде дуже жорстко юристу, я вірю.
Хто там? Ну кажи, хто.
Макс Барських.
Клас.
Боже, ну, це можливо. Ні, ну, а що там ще? Я просто, давай, полистай просто.
Ага, давай. Блін, Птушкін. Оце зараз крінжа буде. Оце крінжа, скажи, давай на Птушкіну. Давай.
Фух,
Давай.
Фу.
Нас очікує неймовірна подорож.
йопті. О, ну це логічно, що я можу з ним поговорити.
Да.
Я...
А, я думала, логічно, що тоже Птушкін.
Ні, поговорити. <laughs> Ні, може з ним. Угу.
Ні, не готуйся зараз, не готуйся. Імпровізуй.
Давай, давай. Скажи, хочеться швидко зробити.
Відчуй.
Неочікувано.
<laughs> Тошечка, привіт.
Привіт. Привіт, дорога.
Тошечка, слушай, в мене тут, ну, ти ж розумієш, що я з тобою можу обсудити все, правильно?
Так, звичайно.
І дуже хочу тебе попросити, щоб Міша про це не дізнався, будь ласка. Тому що це, коротше, тільки, ну, будь ласка, ну, ржи, але не ржи дуже сильно.
Да, звичайно.
В нас...
Зараз, зараз. Я прям натягнув наушники, щоб тебе чути. Так, слухаю.
Да, будь ласка, тільки щоб ніхто цього не чув. Ти що, це секрет.
Да.
Коротше, вчора <clears throat> я Міші робила мінет <laughs> і в кінці поперхнулась. А Міша хотів мені допомогти, так і хіранув мені по спині так, що вибив мені хребет. Коротше, Міші після цієї ситуації повна... Йому дуже соромно, він вибачається там і вчора, і сьогодні. Але в чому жесть ситуації? В тому, що я зараз у лікаря, і в мене не працює карта моя. Мені дуже треба 5 тисяч на лікування. Будь ласка, не питай більше, просто нічого не питай.
Да.
Можеш дати свою реакцію зараз.
Скажи мені. Да. Ні, я просто чекав, щоб, типу, теж поторкнутися, бо це так смішно, вибач, будь ласка. Я розумію, що, типу, це кончена ситуація, але смішно.
Смішно тобі, да? А знаєш, як воно було?
Ну, я не уявляю, але просто з точки зору, ну, как би, це ж американська комедія, розумієш?
Так і є, Тоша. Будь ласка, а я Міші не можу подзвонити, тому що він дуже...
Куди? Куди тобі скинути?
Я тобі <laughs> зараз все дам, куди скинути. Вибач.
Давай, прямо зараз кидаю. Давай, виздоравлюй, мала.
Дякую. Дякую, дякую, давай, цьому. Боже, в мене такий адреналін.
Ну, да. Каже такі, я розумію, але не розумію.
Боже, мій котик, яка ти чудова людинка.
Бля, це піздець. Скажи.
Він все зрозумів.
Да, молодець.
Поговоріть, я...
Да.
Да.
Блін, ти не розумієш нас взагалі, піпець.
Хочете, я комусь подзвоню і таку саму
А що, так я свою карту кидаю.
Блін, а знаєте, що в мене на карті стільки бабок багато?
Так, господи, це ж треба йому да скинути.
Давай, давай, кидай картку.
Боже.
І давайте щось якось взагалі усвідомлювати, що відбулося тільки що.
Я не
Господи, як
Ми
знаю, це дуже...
соромно.
грали в нашу веселу гру. Нам здавалося, що це буде все прикольно. І ми в якийсь момент просто в таку драматургію залізли.
Да, ми зайшли дуже <laughs> далеко.
Ми зайшли далеко. Максимально глибоко. Давайте просто перевіримо порядність Птушкіна, і в якій ми не сумніваємось. У мене питання. Наскільки реально сюди запросити Птушкіна?
Мені здається, що нереально. Я його не знаю, але мені
Нереально?
Тоша дуже серйозна людина, але він дуже весела людина.
здається, що нереально, да.
Вот, я ж про що я кажу.
Я спробую, хочеш?
Давай, давай так, давай так. Друзі, а можете просто засрать коментарі Птушкін, Птушкін? Щоб ми йому показали, що, типу, люди тебе хочуть. Ми не хочемо, люди хочуть.
Слухай, люди точно його хочуть.
Та після цього і я його хочу, блін, така порядна людина.
<laughs> Так, ну що, ну що? Є 5 тисяч.
Є?
Так.
Є!
Ви пройшли великий шлях.
Да, реально дуже, дуже глибокий навіть з анальною пробкою я пройшла шлях.
Мені було дуже кайфово, якщо чесно.
Угу.
І в мене дуже класні друзі. Мені приємно, що просто секунда таку херню несу, а вони просто скидають на це гроші.
Скажи.
Дякую.
Блін, дякую вам за цю передачу, бо я зараз ніби реально якась оновлена. Це дуже прикольно.
Дівчата, дуже вам дякуємо за те, що ви прийшли. Ви зробили це шоу.
Клас.
Все, дуже дякую вам.
Дякую.